Вітаю! Це перша лекція з курсу «Велика Британія», і ми почнемо з фундаментально важливої теми визначення статусу податкового резидента. Підхід країни до питань резиденції є доволі унікальним, але будується на чітких алгоритмах. Важливий дисклеймер. Ми говоримо про податкову резиденцію на підставі законодавства Великої Британії. Якщо раптом вийде так, що особа є водночас резидентом Великої Британії за її законодавством і резидентом України за законодавством України, в такому випадку з метою уникнення подвійного оподаткування необхідно застосовувати конвенцію. Про це дивіться лекцію «Концепція податкової резиденції» з нашого базового курсу. Але варто враховувати, що конвенція в будь-якому разі не звільняє від обов'язку подання звітності. Тож, якщо ви є резидентом Великої Британії, Королівська служба доходів очікує того, що ви виконаєте свої обов'язки принаймні в частині подання звітності. Визначення статусу податкового резидента Великої Британії здійснюється на підставі обов'язкового законодавчо закріпленого тесту Statutory Residence Test, який складається з трьох частин. Частина перша. The Automatic Overseas Tests встановлює критерії, відповідно до яких особа буде автоматично вважатись нерезидентом Великої Британії на податковий рік. Якщо особа не відповідає жодному з цих критеріїв, необхідно перейти до другої частини тесту. Частина друга. The Automatic U K Tests встановлює певні критерії, відповідно до яких особа буде автоматично вважатись податковим резидентом Великої Британії. Якщо особа не відповідатиме жодному з цих критеріїв, необхідно перейти до фінальної, третьої частини Statutory Residence Test. Частина третя. The Sufficient Ties Test. Тест на достатні зв'язки. Даний тест встановлює певні зв'язки з Великою Британією. Сукупність кількості проведених у Великій Британії днів і кількість зв'язків визначає, чи є особа резидентом країни. Оцінка резидентського статусу здійснюється на підставі цих тестів у порядку черговості. Переходити до наступного необхідно лише в тому випадку, якщо обставини особи не дають можливості визначити статус податкової резиденції на підставі критеріїв поточного тесту. Іншими словами, ви переходите до розгляду The Automatic U K Test лише якщо ви автоматично не вважаєтесь нерезидентом Великої Британії згідно The Automatic Overseas Test. І ви переходите до Sufficient Ties Test лише якщо ви не відповідаєте жодному з автоматичних тестів.
Усі три тести базуються на тому, скільки днів особа проводить у Великій Британії, враховуючи наявність чи відсутність статусу резидента у попередніх податкових періодах. Як правило, особа є податковим резидентом чи нерезидентом протягом усього податкового року. Відповідно, особа оподатковується як резидент за цілий податковий період. Проте існують випадки, коли особа може претендувати на поділ податкового року на два періоди – Split Year Treatment. Варто зазначити, що податковий рік для фізичних осіб у Великій Британії не відповідає календарному року. Розпочинається шостого квітня і завершується п'ятого квітня наступного календарного року. Загальне правило щодо визначення кількості днів полягає в тому, що день вважається проведеним у Великій Британії, якщо особа перебуває у країні опівночі цього дня. Наприклад, якщо ви прилетіли до Великої Британії о сьомій ранку сьомого травня та залишили країну об одинадцятій вечора дев'ятого травня, це буде два дні, проведені у країні, тобто сьомого та восьмого травня. Однак із цього правила є винятки, які ми обговоримо далі. На слайді зображено схему автоматичного тесту на статус нерезидента. The Automatic Overseas Test складається у свою чергу з трьох частин. Для проходження першого тесту необхідно відповісти на питання, чи були ви податковим резидентом Великої Британії протягом одного чи більше з трьох останніх податкових років і чи провели ви в країні менше ніж шістнадцять днів протягом аналізованого року. Частина друга потребує відповіді на питання, чи ви не були податковим резидентом країни протягом попередніх трьох податкових років і чи провели ви в країні менше ніж сорок шість днів протягом аналізованого року. І нарешті третя частина потребує відповіді на питання, чи ви працювали з повною зайнятістю за межами Великої Британії без значних перерв, при цьому провели в країні менше дев'яноста одного дня, з яких не більше тридцяти були проведені на роботі. Якщо на будь-якому етапі тесту ваші відповіддю є так, ви є нерезидентом. Якщо в усіх тестах послідовно ви відповіли «ні», необхідно буде застосовувати наступний тест – тест на статус резидента Великобританії – The Automatic U K Test. Таким чином, зазвичай особа не є резидентом, якщо провела менше шістнадцяти днів у Великій Британії або менше сорока шести днів, якщо особа не була резидентом Великої Британії протягом трьох попередніх податкових років, І якщо особа працювала за кордоном повний робочий день, у середньому принаймні тридцять п'ять годин на тиждень, і провела у Великій Британії менше дев'яноста одного дня, з яких менше тридцяти одного дня були проведені на роботі з зайнятістю більше трьох годин на день. Детальна інструкція щодо розрахунку часу роботи ви знайдете за посиланням. Важливо зазначити, що коли ми говоримо про зайнятість, ми маємо на увазі як найманих працівників, так і самозайнятих осіб, тобто підприємців. Втім, цей термін не стосується волонтерів або працівників, які працюють на борту транспортних засобів, літаків або кораблів. The Automatic U K Test складається з трьох тестів на наявність статусу податкового резидента Великої Британії. Наразі ми розглянемо систему тестів узагальнено, а в наступних слайдах зупинимось на деяких важливих моментах окремо. Отже, три частини тесту. Перша частина тесту стосується так званого правила ста вісімдесяти трьох днів. За другою частиною тесту оцінюється наявність житла або постійного дому та кількість днів у ньому проведено. За третьою частиною тесту оцінюється кількість робочих днів на території Великої Британії та робочих зв'язків. У разі відповіді «так» на будь-який з тестів ви є податковим резидентом Великої Британії в аналізованому податковому році. У разі відповіді «ні» на усі три тести необхідно переходити до наступного етапу оцінювання, тобто до Sufficient Tie Test, до тесту на достатні зв'язки. Відповідно до першого автоматичного тесту, фізична особа буде резидентом Великої Британії, якщо вона проведе у країні сто вісімдесят три дні або більше у відповідному податковому році. Якщо особа провела таку кількість часу у Великій Британії у відповідному податковому році, немає необхідності розглядати будь-які інші Automatic U K Test чи Automatic Overseas Test. Відповідно до третього автоматичного тесту оцінюється кількість робочих днів особи у Великій Британії. Так, вважається, що особа працює повний робочий день у Великій Британії протягом будь-якого періоду у триста шістдесят п'ять днів без значної перерви в роботі, а також мають виконуватися усі наступні три умови. Перша умова. Увесь рік або частина періоду у триста шістдесят п'ять днів припадає на податковий рік. Друга умова. Більше сімдесяти п'яти відсотків від періоду у триста шістдесят п'ять днів особа працювала більше трьох годин в день у Великій Британії. І третя умова. Принаймні один день є як у календарному, так і в податковому році є днем, коли особа працює більше трьох годин у Великій Британії.
Використовується дана умова у другому році, якщо за тестом першого року особа є нерезидентом. Якщо ці умови виконані, особа буде резидентом у рамках третього автоматичного тесту у Великобританії. Якщо протягом трьохсот шістдесяти п'яти днів особа працювала повний робочий день у Великій Британії, але умова щодо сімдесяти п'яти відсотків, що стосується цього періоду, не виконується, то необхідно буде розглядати наступний рік. Розрахунок того, чи працює особа повний робочий день у Великій Британії, досить складний і передбачає детальний аналіз часу, проведеного цією особою на роботі в Україні. Sufficient ties. Якщо особа не відповідає критеріям попередніх тестів для податкового року, необхідно перевірити, скільки зв'язків вона має з Великою Британією. Даний тест передбачає встановлення того, скільки зв'язків є кожного року, щоб визначити, скільки днів особа може провести в Україні, не ставши її податковим резидентом. Є п'ять зв'язків, які слід враховувати. Це родинний зв'язок, зв'язок доступного місця проживання, житла або дому, робочий зв'язок, дев'яносто днів і зв'язок з країною. Родинний зв'язок – це наявність членів родини, які є податковими резидентами Великої Британії в податковому році, що розглядається. Членами сім'ї для цієї мети будуть вважатися чоловік, дружина або цивільний партнер, з яким особа не розлучена, хтось, з ким особа живе так, ніби це чоловік, дружина чи цивільний партнер, або будь-які діти віком до вісімнадцяти років. Якщо в будь-якому наступному податковому році член сім'ї стане резидентом Великої Британії, він створює родинний зв'язок. Доступне місце проживання. Для того, щоб мати такий зв'язок, особі необхідно мати житло у Великій Британії, яке доступне для неї протягом безперервного періоду в дев'яносто один день або більше в податковому році, а також у цьому податковому році особа повинна провести принаймні одну ніч у такому житлі. Визначення доступного житла є досить широким, і це не обов'язково має бути власність або оренда. Дім друзів або родини може розглядатися як доступне житло, якщо воно доступне протягом безперервного періоду в дев'яносто один день і більше. У випадку доступного житла, що є житлом близького родича, для того, щоб не набути такий зв'язок, не варто проводити у такому житлі більше п'ятнадцяти ночей.
Можна запобігти загалом зв'язку з житлом, якщо особа не має місця проживання, яке б для неї було доступне протягом вказаного періоду. При цьому слід враховувати, що короткі періоди недоступності житла, наприклад, менше шістнадцяти днів у зв'язку з ремонтом у будинку, будуть проігноровані при оцінці безперервного періоду в дев'яносто один день. Щодо робочого зв'язку, то особа вважається такою, що має його, якщо працює у Великій Британії протягом сорока днів або більше в податковому році. День зараховується як проведений у Великій Британії, якщо протягом цього дня особа працювала в Україні три години або більше. Ейч ем ар сі, тобто Королівська служба доходів, широко тлумачить поняття робота та включає, зокрема, у неї перевірку електронної пошти, роботу на віддалених пристроях, поїздки на робочі зустрічі, навчання та назад, а також час, витрачений на робочі дзвінки. Крім того, ейч ем ар сі має широкі повноваження щодо збору інформації, якими вони можуть спробувати скористатися, якщо коли-небудь захочуть здійснити таку перевірку. Ці повноваження включатимуть можливість перевірки місцезнаходження, звідки були надіслані електронні листи або місце здійснення та отримання дзвінків. Вважається, що дев'яностоденний зв'язок наявний, якщо особа продовжує проводити дев'яносто один день чи більше у Великій Британії в кожному податковому році. Проте, якщо особа не провела у країні більше дев'яноста днів у жодному з двох попередніх податкових періодів, такий зв'язок відсутній. Зв'язок з країною наявний, якщо протягом податкового року особа проводить у Великій Британії більше часу, ніж у будь-якій іншій країні. Прив'язка до країни стосується лише тих випадків, коли особа була податковим резидентом Великої Британії протягом одного чи кількох із трьох попередніх податкових років. Фізична особа матиме прив'язку до країни для податкового року, якщо Велика Британія є країною, у якій вона перебувала опівночі протягом найбільшої кількості днів у цьому податковому році. Якщо найбільша кількість днів, протягом яких особа перебувала в країні опівночі, однакова для двох або більше країн у податковому році, і однією з цих країн є Велика Британія, тоді ця особа має зв'язок із Великою Британією для цього податкового року. Sufficient ties. Кількість зв'язків із Великою Британією, необхідних для того, щоб стати її резидентом, залежить від того, чи була особа резидентом країни протягом будь-якого з трьох податкових років до податкового року, що розглядається, і кількості днів, проведених у країні в податковому році, що розглядається.
Підрахунок днів відбувається за загальним правилом і полягає в тому, що день вважається проведеним у Великій Британії лише якщо ви перебуваєте у країні опівночі наприкінці дня. Із цього правила, як ми згадували раніше, є виняток, який полягає у тому, що у будь-якому податковому році, коли особа була резидентом Британії в будь-якому з трьох попередніх податкових років і мала три зв'язки, може знадобитися підрахунок днів, коли особа була у країні взагалі, а не лише опівночі. Так, якщо така особа перебувала у країні, але не опівночі, більше тридцяти днів у податковому році, будь-які дні, що перевищують тридцятиденний ліміт, усе одно вважатимуться днем, проведеним у Великій Британії. Загалом час, проведений у Великій Британії через виняткові обставини, може не зараховуватися до загальної кількості днів для певних частин тесту і в окремих випадках. Найпоширенішим та звичним прикладом є відсутність можливості покинути територію та повернутися у постійне місце проживання у зв'язку із станом здоров'я, наприклад, при потраплянні лікарні. В будь-якому випадку дані ситуації розглядаються податковою службою окремо. Отже, для того, щоб провести оцінку наявності статусу резидента Великої Британії у поточному році, необхідно володіти інформацією, по-перше, чи була особа резидентом країни в одному з трьох попередніх податкових років, а також необхідно володіти інформацією про наявність та кількість зв'язків із Великою Британією. На даному слайді ми розглядаємо варіант, коли особа не була резидентом Великої Британії протягом жодного з трьох податкових років, що передували податковому році, який ми зараз розглядаємо. Так, якщо особа має чотири зв'язки з Великою Британією, то достатньо провести в Україні сорок шість днів і буде набут статус податкової резиденції. Якщо зв'язків є три, то при проведенні дев'яноста одного дня і більше особа також набуває статус податкового резидента. При проведенні на території Британії більше ста двадцяти днів достатньо два зв'язки, щоб набути статус податкового резидента. На даному слайді ми розглядаємо варіант, у якому особа була резидентом Великої Британії протягом одного з трьох податкових років, що передували податковому року, який розглядається. Отже, тут ми бачимо, що при наявності однакової кількості зв'язків з країною, як і на попередньому слайді, для того, щоб набути статус резидента, необхідно провести в країні значно меншу кількість днів. Так, при наявності чотирьох зв'язків достатньо пробути шістнадцять днів, при наявності трьох зв'язків при проведенні в Україні сорока шести днів і більше статус резидента теж набувається.
При перебуванні дев'яносто один день і більше достатньо двох зв'язків. І якщо особа перебуває у Великій Британії понад сто двадцять днів, достатньо всього одного зв'язку. Таким чином, як на попередньому, так і на поточному слайді ми бачимо, що чим більша кількість зв'язків, тим менша кількість днів необхідна для того, щоб набути статус податкового резидента. Режим Split Year Treatment може застосовуватися до особи, яка набуває або вибуває зі статусу резидента Великої Британії протягом податкового року. В такому випадку рік розподіляється на дві частини – закордонну і британську. За цим режимом особа сплачує податок у Великій Британії як її резидент за дохід, отриманий у британській частині року, і сплачує податок як нерезидент за дохід, отриманий у закордонній частині року. За загальним правилом, це означає, що дохід, отриманий за межами Великої Британії в закордонній частині року, не підлягає оподаткуванню у Великій Британії. За загальним правилом було зазначено, оскільки таке правило однозначно поширюється на активні види доходу, такі як, наприклад, заробітна плата, і окремі правила можуть застосовуватися до пасивних видів доходу, зокрема дивіденди, capital gain. У такому випадку буде вступати в дію уже правила Конвенції про уникнення подвійного оподаткування. Поняття доміцилію є одним з важливих елементів для визначення права Великої Британії на оподаткування певних видів доходів, зокрема податку на спадщину. Поняття «доміциль» визначає юридичний статус особи, що вказує на країну, яку вона вважає своїм постійним домом, і на відміну від резиденції, особа може мати лише один доміцилій в один проміжок часу. Згідно з англійським законодавством, особа може мати Domicile of origin – доміцилій походження, Domicile of dependence – доміцилій залежності, Domicile of choice – доміциль вибору, або deemed domicile in the U K – конструктивний доміцилій. Якщо особа проживає у Великій Британії, то її нерухомість у всьому світі підлягатиме податку на спадщину у розмірі сорок відсотків, за виключенням пільги та вартості майна, що оподатковується за нульовою ставкою. Наразі це триста двадцять п'ять тисяч фунтів на особу. Якщо на момент смерті особа проживає за межами Великої Британії, тоді лише активи у Великобританії, що перевищують порогову суму для нульової ставки та на які не поширюється пільга, підлягатимуть оподаткуванню у розмірі сорок відсотків.
Domicile of Origin – доміцилій походження, автоматично набувається особою при народженні від батька або матері. Згідно із законодавством Великої Британії, Domicile of Origin ніколи не втрачається, окрім усиновлення. Domicile of Origin може бути призупинено тимчасово шляхом набуття Domicile of Dependence або Domicile of Choice, але воно залишається на задньому плані для того, щоб заповнити будь-яку прогалину, яка може виникнути. Таким чином, особа ніколи не залишається без доміцилію. Особа, яка відмовляється від Domicile of Choice, не набувши іншого, буде вважатись такою, що має Domicile of Origin протягом будь-якого проміжного періоду. Domicile of Choice набувається в такому випадку, коли особа стає резидентом іншої держави і має намір залишатися на цій території назавжди або на невизначений термін. Статус доміцилію особи вважається досить стійким, фіксованим і змінюється лише вагомими об'єктивними доказами того, що особа має намір проживати в іншій юрисдикції до кінця своїх днів. Наприклад, цікавим є факт, що серед англійців популярною є схема уникнення від оподаткування спадщини шляхом набуття доміцилію Гібралтару. Для цього вони купують в Гібралтарі місце на кладовище. Особа вважається такою, що набула deemed domicile, конструктивний доміцилій у Великій Британії, коли вона була резидентом принаймні п'ятнадцять із двадцяти податкових років, що безпосередньо передують відповідному року, і принаймні один з чотирьох податкових років, що закінчується відповідним податковим роком. З точки зору податкового законодавства, особа зі статусом deemed domicile фактично прирівнюється до особи зі статусом Domicile of Origin. Це означає, що такі особи будуть оподатковуватись у Великій Британії стосовно всіх своїх світових доходів, включно з приростом капіталу, та всіх своїх світових активів, так само, як і особи з британським доміцилієм. Концепція доміцилю є важливою в британській системі оподаткування фізичних осіб. Наявність або відсутність доміцилю суттєво впливає на те, як оподатковуються світові доходи особи та доходи, пов'язані з успадкуванням активів. Детальніше ми проговоримо про цю тему в окремій лекції. Це кінець лекції. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб не пропустити нові лекції оподаткування фізичних осіб у контексті взаємовідносин України та Великої Британії.